Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша тема називається «Практичний характер біблійної релігії». В посланні Якова в першому розділі записано: «Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі, зберігати себе чистим від світу». Біблійна релігія – це не вбрання, яке можна одягти, а потім при бажанні зняти. Це всеосяжний вплив, який перетворює нас на терплячих самовідданих послідовників Христа, котрі поводяться так, як поводився Він. Ця релігія навчає нас виявляти терпіння і довготерпіння, коли з нами поводяться жорстоко і несправедливо. Але якщо Боже Слово стане принципом нашого життя, то все, із чим ми матимемо справу, кожне наше слово, кожний наш незначний учинок будуть свідчити: ми піддані Ісуса Христа, і навіть наші думки підпорядковуємо Йому на послух. Якщо Боже Слово буде прийняте серцем, воно звільнить душу від самодостатності і самовпевненості. Наше життя стане силою до добра, оскільки Святий Дух наповнить наш розум думками про Боже. Ми будемо втілювати в життя релігію Христа, бо наша воля перебуватиме в досконалій згоді з Божою волею. Дослідіть Писання. Жодна інша книга не повідомить вам настільки чисті, піднесені, благородні думки, і жодної іншої книги ви не почерпнете глибокий релігійний досвід. Коли присвячуєте час самоаналізові, покірній молитві та серйозному вивченні Божого Слова, Святий Дух перебуває з вами, щоб застосовувати істину до вашого серця. Біблія, і тільки Біблія має бути правилом нашої віри. Це листя з дерева життя, і споживаючи його, приймаючи його в розум, ми будемо зміцнюватись, щоб виконувати Божу волю. Якщо не приймемо релігію Христа, живлячись Словом Божим, ми не матимемо доступу до Божого міста. Звикнувши до земної їжі, виховавши в собі уподобання до світського, ми б не змогли гідно оцінити чистий небесний потік, що тече в небесах.
Ісус каже: без мене не можете робити нічого. Живучи в Христі, припадаючи до Христа, отримуючи підтримку від Христа, живлячись від Христа, ми приносимо плід за образом і подобою Христа. У ньому живемо і рухаємось, ми єдині з Ним, єдині з Отцем. Через віруючу Божу дитину прославляється ім'я Христа. Це і є біблійна релігія. Ось такі роздуми, друзі, ми мали на сьогодні. Всім Божих благословінь.